Всім вітання! Експрес-огляд електромобілів з Норвегії. Коротенько характеристики, що купили, яка вартість в Україні. Отже, поїхали. BMW i3, 2017 рік, 92 ампера або 33 кВт батарея. Автомобіль на новій гумі. Власник купив гуму в день продажу автомобіля. Новесенька. Також в комплекті літня гума. Безключовий доступ. Оп, закрилась. Оп, відкрилась. Літня гума. Один сезон проїздив власник попередній, як нова, на дисках. Загальний стан салону. Максимальна комплектація. Електросклопідйомники. Великий екранчик. Топова музика Harman. Мультикермо. Люк. Вартість даного автомобіля в Україні становить для власника нового 16 тисяч доларів, розмитненого повністю, готовий автомобіль під ключ. Пробіг даного електромобіля 99 тисяч, коли купували, зараз, здається, вже десь 100 тисяч. 33 кВт, 17 рік. Шкіра, максимальна комплектація, асистенти, все як має бути. На рахунок замовлення електромобілів з Норвегії звертайтеся, номер телефона прикріплений в описі до даного відео. Всім вдалих покупок!